цей вагончик Ох, зараз е зрізає в свої ворота м'яч Пастушенко. Сьогодні так сішком нишком е на фіналі великого кубку 24 вподобаєчки та. Ось 50 людей, як зараз небезпечно. І, друзі, Земан, все ж таки для... Дальній постріл від Івана. Трович, дальній постріл. Власно порятує команду на добуванні. Зараз можна забивати І Забивають вампіри. Дисгасо! Дальний пострел, Дуже швидко розіграли і Скоротівський не влучає. Просто по м'ячу. і на цьому все. Друзі, перший тайм зіграно. Жарте. Далі постріл і скористів у колективу Банк Кредитні про. Ну тут же там. Да, 6 минут залишається. Пан або пропав для банкірів. Ти і хто ще? Марцук. Дані постріл. І 40 секунд, і 40 секунд активних атакуючих дій для. О, зараз, друзі, я думаю, якщо земон залишається переможцем, Толкачов, може зараз вирішувати все, що він ні близько Деніна віддає далі спортівські пробити поворота. Земан стає переможцем малого кубку, друзі.